Вітаю колег-моделістів та усіх, хто цікавиться темою. З вами Андрій та огляд моделі важкого багатоцільового винищувача Су двадцять сім від I B G у сімдесят другому масштабі з набором декалей для української авіації. Модель вийшла в даному вигляді у дві тисячі двадцять третьому році, але пластик бере коріння з дві тисячі одинадцятого року, коли поступав на ринок в коробках від Трумпетера. А ось декалі – це свіжа розробка від українця Foxbot, і це чудова новина, адже продукція Foxbot високо оцінена та тепло прийнята моделістами по всьому світу. I B G зробили правильний крок, випустивши дану модель в українських кольорах, адже на українські сушки останніми роками неабиякий попит, і в даній ніші був лише Су двадцять сім від Eller значно гіршої якості. Та хто хотів зібрати український борт, мусили купувати окремо набір Су двадцять сім від Трумпетера чи Great Wall Hobby і окремо декалі чи маски українського пікселя. А завдяки старанням I B G це все тепер в одному наборі. Добре чи погано, що пластик від Трумпетера, спитаєте ви? Це теж добре, тому що моделі Трумпетера серії Су двадцять сім та їх модифікації добре зарекомендували себе як по частині складання, так і акуратності деталізації. Фюзеляж складається з двох половинок і відразу з крилами. Стикувальні шви йдуть в малопомітних місцях і по кромках. Де вам варто припильнувати і потенційно доведеться прибирати шовчики, це стик біля конуса в носовій частині та з'єднання крил в нижній частині літака. Пластик в чудовому стані, акуратно відлитий, розшивка та клепка досить делікатні, але не мілкі, що дозволить фарбувати модель і аерографом, і пензликом. Звичайно, без фанатизму. Досить гарно видно усі деталі і чітко виділені панелі. І це чудовий холст для експериментів з металіками, адже ці сушки з різних сторін мають нефарбовані металеві панелі, наприклад, навколо гармати чи обшивка двигунів зверху та знизу літака. До речі, не забувайте позбутись цього виступу на крилах. Він залишається після лиття пластику у прес-форми, і на фінальній моделі це зайвий елемент. Це пошкодження захисної рамки натякає, що модель дещо великувата для свого пакування і коробки. Маю надію, що проблема не розповсюджена. В наборі ви знайдете трохи зайвих альтернативних деталей, як, наприклад, цей конус, чи ще одна приборна дошка. Вони для інших модифікацій літака та інструкція вас скерує, які пригодяться в роботі. Чітко відлите сидіння пілота. В наборі відразу два. Мабуть, цей литник так само кладеться в коробку з двомісною версією Су двадцять сім У Б.
Колеса простенькі. Якби хотіли більшого реалізму, можу порадити докупити смоляні від компанії Reskit. Вони будуть трошки багатшими в плані деталізації. Сопла двигунів хорошого рівня для сімдесят другого масштабу. Але якщо вам цього буде здаватись мало, і вам захочеться зробити суперреалістичні сопла зі слідами перегріву металу та експлуатаційними плямами, подивіться на сопла від Reskit. Так, доведеться доплатити, але взамін ви отримаєте чудове доповнення, яке допоможе втілити ще більше ваших ідей та підкреслить вигляд цього літака. Повітрозабірники окремо від обшивки двигунів хороше рішення та майже завжди вимагають примірок на суху перед тим, як вклеювати. Адже помилки позиціонування обернуться нерівномірними стиками чи завеликими шпаринами. Просто пам'ятайте цей момент, коли складатимете цю сушку. Решітки повітрозабірників виконані класично в клітинку, і, судячи з інструкції, їх можна змонтувати в закритому положенні. Було би круто мати замість них справжню решітку з фототравлення, хоча навіть не знаю, чи на ринку є такі пропозиції. Якість деталювання килів чудово демонструє рівень даного набору. Все бездоганно. З озброєнням в наборі все в порядку. Присутній стандартний набір ракет класу повітря-повітря ер двадцять сім двох модифікацій Р та Т, а також ракети ер сімдесят три. І, звичайно, присутні пускові установки для них. Американського чи європейського озброєння у наборі немає. Прозорі деталі в чудовій формі та, на жаль, з шовчиком. Якщо чуєтесь в силі, його можна легко прибрати поліруванням. Судячи з інструкції, ліхтар можна встановити лише у закритому положенні. Додатково можна помітити фари передньої стійки шасі і прозорий heads-up дисплей. Декалей в наборі вагон і трошки. Дизайн від Foxbot, друк Techmod. Цікаво, як вони будуть в роботі, адже декалі від Foxbot, здається, раніше друкувались лише в Україні. Піксель в декалях синього та сірого кольору. А отже, літак доведеться фарбувати в голубий колір. Цікавий крок додавати сірий радіопрозорий разом з декалями. Можете побачити, що, наприклад, на килях декаль займе усю площину, тобто обидва кольори пікселя та радіопрозорі деталі будуть наноситись одним елементом. З одної сторони, це значно спрощує роботу для моделіста, з іншої варто буде подбати за пом'якшення декалей хімією, щоб вони гарно повторили усю наявну клепку та розшивку.
Перед тим, як поговоримо про інші борти, зверніть увагу на кількість технічних надписів. Для реактивної авіації така кількість технічки є нормою і, на жаль, на цей вагон мікроскопічних плівок треба мати терпіння. На щастя, якщо їх поклеїти, літак оживає і дуже відчутно починає нагадувати справжній. Приборна панель та бічні панелі управління літаком представлені декалями, та я вважаю це хорошим рішенням для сімдесят другого масштабу, адже швидко наносяться та гарно виглядають. Якщо говорити про борти, то в наборі їх аж чотири, і це справді багато. З початку двадцять другого року чимало моделістів кинулись фарбувати саме піксельні борти, бо це те, що було доступне на ринку. Та в інфопросторі відчутно бракувало чогось іншого. І з випуском даної моделі I B G разом з декалями Foxbot дають чудове поле варіативності. п'ятдесят шостий синій борт з різаним камуфляжем, тридцять дев'ятий флора, п'ятдесят восьмий піксельний борт і п'ятдесят сьомий з блідим різаним камо та демонстраційною лівреєю. Як розумієте, декалі з пікселем для п'ятдесят восьмого борту та стрічки в кольорах прапора для п'ятдесят сьомого борту. Вони є у наборі, а от всі інші камуфляжі доведеться робити самому або шукати відповідні маски. По правді, я вражений даним набором і сміло рекомендую моделістам різного рівня. По-перше, Су двадцять сім в цих барвах – це ікона української військової реактивної авіації сучасності. Друге, пластик чудово пропрацьований з акуратною розшивкою та клепкою, що дозволить фарбувати модель як пензликом, так і аерографом. Третє, цей набір легко складається, адже кількість деталей помірна і більшість швів прихована від ока. Швидше за все доведеться приділити більше увагу стику половинок фюзеляжу біля конуса, а також стику гондол повітрозабірників, що перетікають в обшивку двигунів. Можливо, ваш внутрішній естет знайде ще щось. Четверте. Розмаїття бортів та відповідно камуфляжів, які можете створити з цим набором. П'яте. Цей набір підійде початківцям і виглядатиме чудово зібраним з коробки. Просунуті моделісти зможуть покращити вигляд моделі великим асортиментом доповнень, сумісних з набором від Трумпетера. Шосте. Це доволі великий літак для сімдесят другого масштабу, тридцять сантиметрів довжиною та двадцять сантиметрів розмах крил, а значить доволі комфортний для складання та фарбування. Сьоме. Це один з кращих наборів, представлених на ринку. Чого тут може бракувати? Позиціонованих деталей. Ліхтар тут лише у закритому положенні. Закрилки рівно, решітки в повітрозабірниках підняті, лише повітряне гальмо позиціоноване. Хотілося б більше, ну але це вже буде інша ціна питання. До речі, у доповнення до Су двадцять сім від I B G можна прихопити коробку з Міг двадцять дев'ять, не менш чудової якості. Огляд Міг двадцять дев'ять також є на каналі ModelHead.
Дякую, що додивились до цього моменту. З вами був Андрій з каналу Combat Aircraft Models. Надіюсь, було корисно і цікаво. На все добре.